Людьми. Я просто хочу показать вот справку, которую мы подготовили о э, Олевском районе. Понимаете? Население сорок тысяч, пятнадцать тысяч занимаются добычей янтаря, триста килограмм в сутки добывают. А, значит, они получают эти билеты на работу, это шестьсот миллионов гривен и девять миллиардов гривен в год. Вот только это, вот это только область. Это вот примерно, примерно такая экономика. Дарья Тарасова.
Савик, добрый вечер.
Да.
Добрый вечер, студия. Сейчас мы находимся в Олевске, Житомирской области. Вы можете видеть, что здесь собрались люди со всего города и люди из ближайших сел. Фактически все эти люди зарабатывают на жизнь тем, что добывают янтарь. И для многих из них это единственный источник дохода. Эта площадь символична еще и тем, что на протяжении всего последнего года регулярно сюда съезжаются люди со всей э, области, района для того, чтобы обсудить те сложные проблемы, которые сейчас возникают э, вокруг добычи янтаря. А справа от меня стоит Юрий. Э, он коренной житель. Э, Юр, расскажите, пожалуйста, что для коренных жителей янтарь и какова ситуация сейчас, которая сложилась в районе?
Держать. Добрий вечір, Савік. Добрий вечір, студія. Перш за все хочеться сказати, що ми, поліщуки, ніколи не були багатим народом. Ми завжди виживали з лісу. Ліс давав нам ягоди, давав нам гриби, і за цього ми жили, відповідно. І тут природа нам подарила такий шанс, як янтарь. І ми, всі поліщуки, копаючи цей янтарь, нарешті відчули смак життя. Що таке життя? Дехто, деякі люди вперше поїхали на море завдяки янтарю, деякі люди вперше купили собі червону ікру, деякі люди вперше навіть взяли у руки долари і відчули, що це таке долари, відчули приятну шероховатость воротника Бенджаміна Франкліна, так вам скажу. От. Е, тому ми всі хочемо працювати, працювати на нашій землі. Ми всі любимо наше місто, наш район, і ми готові працювати і платити податки саме в наш район, в наше місто, щоб воно розвивалося і процвітало. Спитаємо народ, ви хочемо працювати?
Тому, шановні депутати, будь ласка, зробіть для нас прийнятну форму, за якою ми могли б працювати. Ви говорите про легалізацію. Ми, чесно кажучи, критично відносимося до закону про бурштин. Ми не розуміємо, який він, як ви його приймаєте, де гарантія того, що після прийняття закону не виросте паркан навколо того лісу, не з'являться люди з автоматами, які взагалі не будуть нас туди пускати. Де, де гарантія цього? Ми хочемо працювати легально. Зробіть для нас, будь ласка, те, щоб ми могли працювати, щоб правильно ми могли працювати. Приїдьте сюди до нас, побалакайте, як це зробити, щоб це було сприйнятно і для вас, і для нас, і для держави. Дякую.
Ну вот такое мнение у нас есть, Савик.
Но вот какие-то пожелания людей есть, что делать? Монополию государственную ввести, наоборот, свободный рынок. Вот что люди думают, как они считают, что будет для них самое приемлемое?
А, у нас сейчас здесь присутствует с нами депутат Олевского районного совета Зиновий Фиц. У него есть свое видение того, как это должно происходить. Давайте скажем.
Шановна студія, я хочу єдине, що підкреслити, що пан Юрій правильно сказав, тому що сьогодні потрібно узаконити цю ситуацію і в першу чергу, і в першу чергу узаконити для простих людей, тому що вони сьогодні потребують захисту. Захист їхній полягає в тому, щоб вони знали, що за своє зароблене вони отримують чесну копійку. Для прикладу я скажу, що якщо сьогодні в районі дев'яносто дев'ять з половиною відсотків це дотаційні гроші, то позиція і Юрія, і тих людей, які сьогодні зайняті на добуванні бурштина, є правильною. Ви можете мене сьогодні запитати, а яким шляхом йти? Дати можливість їм самоорганізуватися, артілі, самостійний підхід, комунальне підприємство. Це дасть можливість людям обрати самий оптимальний шлях, дати їм можливість вільно і дешево купити ту ліцензію, якщо в цьому буде потреба. Єдине, що ще хочу підкреслити, сьогодні немає соціального люфту. Сьогодні районна державна адміністрація, на жаль, не розмовляє з людьми. Є багато активних, таких як пан Юрій. Треба, щоб пан Невмержицький не займався болтовньою і всякими інтригами, а запросив і провів такі круглі столи, і тоді громада Олевського району виробить ту єдину лінію, яка буде дійсно правильною і буде прикладом і для інших районів і областей України.
Дякуємо.
Ну вот такое мнение.
Хорошо. Дарья, тогда мы начнем дискуссию, люди будут слушать, будут видеть. И если вдруг кто-то хочет выступить, задать вопрос или прокомментировать то, что происходит в студии, мы немедленно к вам обратимся. А две минуты паузы. Дарья, может, у людей есть вопросы к студии?
А, да, а, Савик, касательно экологии и касательно законопроекта, у собравшихся здесь людей есть два контраргумента. Я предлагаю начать с экологии и по законопроекту. Представьтесь, пожалуйста.
Е, Мене звати Любов Петрова. Е, Шановна студія, шановний Савік, я хотіла сказати про те, що наш Олевський район – це є постраждалий район, Чорнобильський район. І там, де оці прості люди добувають оцей бурштин, бурштин, там забруднення велике. Не так давно село Перга Житомирської області, Олевського нашого району, там добували уран відкритим шляхом. То були, е, стояли шахти, в них, їх зараз там немає. Зараз там проводяться копальні. І ми не знаємо, як люди і якими хворобами будуть е, хворіти в майбутньому. Ми знаємо, що є сіроводород, є кварц, але є уран. Пришліть, будь ласка, нам екологів, щоб люди е, знали і обстежувалися в нашому районі, тому що добре, що вони заробляють якусь копійку. Е, І зробіть, будь ласка, так, ви правильно сказали, пані Тетяно, я вас якраз зараз бачу, що природа – це є наше багатство, ліс – найбільше багатство, а мій онучок для мене це теж е, хвилює е, його здоров'я. Я не хочу, щоб він настільки був багатий, як він був здоровий. Коли будуть здорові наші діти, е, будемо і ми багаті. Е, але природа нам так помститься, що ми не так робимо, як це потрібно. Тому що ми ліземо в надра землі, болота знищуються, а птахи, лосі біжать в село, і їх же самі люди стріляють, і потім їх їдять. Тому що м'ясо в магазинах дороге, а жити за щось треба. Будь ласка, депутати Верховної Ради, я ще на Майдані била тривогу про те, що ліс вивозився. Він, бурштин, нас, бурштин добувається в нас тільки другий рік. А за роки незалежності в нас стільки лісу вирізалося, що ми навіть не знаємо скільки. На резиденції Януковича я каміння з нашого району побачила. Це мені до сліз було боляче. А, я не знаю.
А, сп- спасибо большое. И